Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас сьогодні 1 липня. Так гарно у мене квітує лаванда. Дивіться, яка це краса. Злаки ковила. Також дуже гарно розпушили свої коси. Чорнобривці, гортензія. Гортензія в цьому році у мене трохи хлорозить. Ну, чую, що не лише у мене, а ще люди також говорять, що морози весняні, приморозки подіяли на них. Так ось виглядає моя стіночка. То, що я вам показувала в попередніх відео. Ось тут злаки так гарненько біля водойми. Але сьогодні відео буде не про сад, а буде про город. Про що саме зараз покажу. Купила я 2 кілограми картоплі і ось такими гарними вічками. Я її порозрізала навпіл, щоб були вічки і там, і там. І зараз притрушу попелом. У мене ось тут така дежурна куча попелу. Використовую її для підживлення рослинок. Ось так притрушую, одразу даю калій. Ну, як ви здогадалися, я її буду садити. Буду висаджувати на другий врожай картоплі. Зараз буду копати, покажу, який у мене врожай картоплі з сорокаденки. Я її садила у березні місяці. Тож подивимося, що виросла. Вона в мене вже повністю посохла, бадилля сухе. Зараз ходімо на город, все вам покажу. Ось моя картошка. Як видно, вона вже повністю посохла, бадилля. Тут міжряддя я садила горох, він ще трохи зелений. Картошка вже повністю суха. Тож зараз буду її копати, будемо дивитися, який врожай. До речі, хочу сказати, я знаходжуся Кіровоградщина, це на межі з Одеською областю по річці Південний Буг. Далі там у нас далі йде річка Південний Буг. Центр України, щоб ви розуміли, регіон. Тому що у нас останні дощі гарні були ще в травні місяці, це вже місяць дощів не було, і кожен день дуже сильні вітри, такі, прямо можна сказати, суховії. Земля сухуща, ну, пісок зараз буде видно, у відео буду копати, буде видно. Тож починаю копати, дивимося, що в мене тут виросло.
Ну, врожай так собі. Багато, але вона мілка. Зараз викопаю всю. Садила я тут відро, цю діляночку цієї сорокаденки. Побачу зараз, що накопаю ось у корчах. Скільки тут? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, 15 штук, але якби вона була хоча б така вся, ну, різна. Копаю. Я її прикривала мульчою, мульчувала. Ну, треба більше і шар давати. Я ж кажу, у нас дощі. Був один дощ, можна сказати, такий хороший, а весь квітень взагалі сухий був. Треба мульчувати. Ну що, пройшли ми рядочок. Ну, відро майже, бо я вже копала її від початку. Рядок у мене невеликий, одразу скажу, тут метрів 5-6, мабуть, рядок. Це я посчитала, десь 12 корчиків я викопала. Ось такий врожай. Таких, що в мене рядочків 5 штук. Зараз копаю. Вона у мене була чиста, а потім вже пішов бурян, і я залишила, щоб було як куліса, не так пеклася земля. Землю я ще додатково мульчувала соломою. І зараз викопую, і на це місце буду знову саджати картошку. Зараз буду показувати, яким методом, трошки по-іншому. Викопали картошку, зразу її і перебрали, посортували. Ця на їжу буде така, ось така, така. Це зараз в першу чергу з'їмо. Трохи відібрала на насіння одразу. Ну і та на їжу. А та вон сама міленька.
Зараз відвариться, потім обжариться і дуже смачненько разом з шкаралупкою вийшло. Значить, садила я відро картоплі, викопали 7 відер. Думаю, врожай нормальний в цьому році. Ну, така вона могла бути і більша, звичайно. Але в нас дощі були один раз тільки були в травні гарний дощ, а то квітень сухущий, зовсім без дощів суховії були. І зараз липень і червень також дощів немає. Я прокопала два рівчака, як ви бачите, і ці рівчаки я буду закидати зараз різними бурянами. Бурянами і різними рослинними рештками закидаю. А сюди в рівчак, не в рівчак, а на горбок, зараз висаджу картоплю. З обох сторін дві канавки і заклала туди харчові рештки. А також траву різну, як і суху, так і свіжу. І зараз на горбики ці, оцей, що посередині горбик, ось цей, буду висаджувати картоплю. Так само буду тут прокопувати з одної і з другої сторони рівчачки, землю на сюди накидати сюди горбик такий робити, а в рівчачки також буду закидувати всі рослинні рештки. У мене там он бурянця хватає, буду його підкошувати і сюди все складати.
Таких дві.
Да, піднеси на стовбур. Там не рядом, так потрохи їх розкладай. Давай. Давай, розкладай по сторонах. Ось така у мене картошечка. Саджаю я її по дві штучки в ямку і будемо чекати на сходи і на врожай.
Тут я зараз висадю, а потім зроблю такий самий валочок, як і тут. І міжряддя закидаю органікою. Зараз буде фінальний етап моєї посадки. Саме головне в літню нашу спеку. Так, це мульча. У моєму випадку це солома. Тільки я картошку саджаю на другий врожай. І зараз липень місяць. Червень, як я казала, у нас опадів не було. Останні опади були в травні, у нас дуже сухуща земля. І зараз липень я дивилася, також дощів не буде, ще йде дуже велика спека, до плюс 40. Тому я, звичайно, землю буду мульчувати. І при тому таке товстим шаром мульчі. Поливати картошку я не буду. Ось огірки замульчовані. І зараз у нас жарко, і навіть куліси не рятують. Листя опускається, але там під низом є волога. Ось так в мене буде зростати картошка. Більше я з нею нічого робити не буду. Буду очікувати сходів. І якщо мульчі буде мало, буду бачити, що погано себе почуваю, то буду підставляти більший шар. Ну і, звичайно, тут так само я все замульчую. Будемо спостерігати далі. До наступних відео. Всім гарного, мирного та тихого дня чи вечора, хто мене коли дивиться.